Вітаю, дорогі глядачі! Одразу після початку повномасштабної війни Захід завдав по московській економіці удар, який тоді назвали фінансовою ядерною бомбою. Сім найбільших московських банків відключили від SWIFT. До літа двадцять п'ятого року Євросоюз розширив цей список до п'ятдесяти банків. Це означає, що ці установи більше не могли надсилати гроші за кордон. І це, безумовно, дало свій ефект. Через кілька тижнів після перших санкцій рубль обвалився приблизно на тридцять відсотків. Люди стояли в чергах до банкоматів і зняли близько трильйона рублів. Це шість з половиною відсотків усієї грошової маси країни. Таких фінансових потрясінь країна не бачила з дефолту дев'яносто восьмого року. Тепер ця величезна країна не могла перераховувати і переказувати гроші за кордон. Спочатку, як це часто буває, з'явились десятки неформальних посередників, дрібні конторки, телеграм-канали, підпільні обмінники, хаотична мережа, яка допомагала бізнесу хоч якось переказувати кошти. Але в цій мутній воді і можна було і комусь кинути московитика, і це непогано. Але це було повільно, ненадійно та дорого. Кремлю потрібно було щось масштабніше, щось системне. І тут з'явилась компанія з назвою А сім. Вона була створена в жовтні двадцять четвертого року. Її засновники дуже цікаві гравці. З одного боку, Промсвязьбанк, Державний банк Московії, який обслуговує оборонно-промисловий комплекс країни. Цей банк сам під санкціями за фінансування московської військової машини. Він володіє сорока дев'ятьма відсотками А сім. З іншого боку, Ілан Шор, молдавський олігарх, злочинець, який викрав мільярд доларів з молдавської банківської системи у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, до речі, ця сума дорівнювала дванадцяти відсоткам В В П країни. Чому Державний оборонний банк обрав засудженого злодія своїм партнером? Мабуть, через те, що Шор знає, як рухати великі гроші поза банківською системою. Він це вже робив, правда, тоді його за це посадили. Отже, новій компанії дали завдання хоч якось замінити SWIFT перекази, але для цього А сім використовувати мала б кілька паралельних механізмів, і всі вони дуже цікаві. Перший – це так звані криптоноти. Це такі гроші, схожі на кошти з монополії, яскраві, кольорові банкноти із стилізованим зображенням московських міст. Їхній номінал може сягати п'яти тисяч доларів. Людина купує таку банкноту в офісі А сім за рублі, потім, перебуваючи за кордоном, стирає захисну плівку, під якою ховається ку ар код. Людина сканує його через телеграм-бот, і до неї приходить кур'єр з готівкою в місцевій валюті. Наразі цей сервіс працює в Дубаї, де видають дирхами, і в Стамбулі, де видають долари. Так звучить дуже дивно, але це реальний фінансовий продукт, який рекламують у московських медіа. Другий механізм – це криптовалюта А сім А п'ять. Це так званий стейблкоін, прив'язаний до рубля. Кожен токен нібито забезпечений рублевим депозитом в Промсвязьбанку. Технічно його випускає компанія Old Vector, зареєстрована в Киргизстані, країні, яку Москва вважає дружньою юрисдикцією. Сукупний обсяг транзакцій А сім А п'ять нещодавно перевищив сто мільярдів доларів. Тобто через маленьку киргизьку компанію, яка випускає цифрові токени, прийшло більше грошей, ніж весь В В П Киргизії. Є ще третій механізм, і він, мабуть, найважливіший для великого бізнесу – це векселі або Боргові розписки. Московський імпортер купує вексель у А сім і продає його, наприклад, своєму постачальнику в Китаї як гарантію оплати. А сім потім бере на себе відповідальність за розрахунок. Як саме відбувається цей розрахунок, компанія не розкриває, але за даними витоку внутрішніх документів, гроші проходять через складні ланцюжки компаній, багато з яких зареєстровані в тому ж Киргизстані і використовують комбінацію готівки, векселів та криптовалюти. Ось такі складні та незручні способи, і все для того, щоб хоч якось замінити SWIFT. А тепер масштаб. На Східному економічному форумі у вересні двадцять п'ятого року Ілан Шор заявив Путіну, що А сім за десять місяців роботи провела транзакції на сім з половиною трильйонів рублів, тобто приблизно вісімдесят шість мільярдів доларів. Якщо ця цифра правдива, це приблизно дванадцять відсотків усієї зовнішньої торгівлі Московії. В листопаді двадцять п'ятого року Кремль зробив ще один крок. Міністерство фінансів, Промсвязьбанк і А сім заснували спільну компанію «Росвексель». Її мета – випускати векселі та цифрові фінансові інструменти, забезпечені золотом. Чиновник Мінфіну назвав це прикладом того, як держава і бізнес працюють разом над створенням інфраструктури транскордонних платежів. По суті, держава офіційно стала партнером компанії, яку створив засуджений шахрай і санкційний банк. До речі, паралельно з А сім працювала ще одна важлива ланка – криптобіржа Garantex. Ця платформа, зареєстрована в Естонії ще у дев'ятнадцятому, стала одним із головних каналів для виведення коштів за кордон. Через Garantex пройшло понад дев'яносто шість мільярдів доларів, і значна частина цих грошей була пов'язана з кіберзлочинцями та даркнет-ринками. У березні двадцять п'ятого американські спецслужби разом з поліцією Німеччини та Фінляндії провели операцію проти Garantex. Захопили сервери, заблокували домени та заморозили двадцять шість мільйонів доларів криптовалюті. Одного з адміністраторів навіть заарештували в Індії. Але Garantex не зникла. Практично наступного дня і працівники створили нову біржу Grinex, зареєстрували її в Киргизстані, перевели туди клієнтські кошти. Захід намагається закрити ці канали, США внесли А сім до санкційного списку, і Росія зробив так само. Але ефект поки обмежений. А сім продовжує рости, відкривати нові офісні е, приміщення, обіцяти перекази коштів до Китаю за чотири години. Взагалі, все це яскравий приклад того, як під тиском санкцій Московія не тільки шукає обхідні шляхи, а й будує цілу паралельну фінансову структуру, інфраструктуру, можна навіть сказати, з власною криптовалютою, прив'язаною до рубля, і з фізичними криптонотами, які працюють як дорожні чеки, навіть із векселями, забезпеченими золотом. Звісно, все це лише криві обхідні шляхи, вони незручні, дорогі та вимагають купу витрат, але вони працюють. Це ще один сигнал для Заходу. Все це є, що на Московію потрібно продовжувати тиснути, шукати, як всі обхідні шляхи, можливості заблокувати. Так, Московія може адаптовуватися, але це все буде складніше робити. Тож, дорогі глядачі, я сподіваюся особисто, що оці всі схеми фінансові, які Московія продумає, вона не будуть вони розростатися далі Хоча, звісно, це показує про те, що московити мислять, як би рухатися далі і намагаються обходити все, що можна. Це означає, що політика санкційна і технологічна, і оборонна України і Заходу має мати стратегічність, спробувати вираховувати на ряд кроків вперед, а не таке, знаєте, наздоганяюча політика, коли просто постфактум вже виросла якась схема, вже вона куча разів прокрутилась, дозволила Московії мати торгові стосунки і купляти речі, які потім будуть е, частиною їхньої спроможності далі проводити війну, то ну, так рухатися не треба. Треба не пасти заднім, а справді е, дивитися у завтрашній день, як казав класик. Тримайтесь, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. До побачення.